Цвітна капуста майже розмерзлася. Там трошки є льоду, але то не страшно. Після того, як вкинула капусту, засікаю три хвилини, як закипить. Капуста закипіла, засікаю три хвилини. Пройшло три хвилини, виключаю. Відкидаю на друшляк. Обдала холодною водою. Так, вбила чотири яйця, добавила сюди із приправ паприка, гранульований чесник і сіль. Ще добавляю, ну от захотілося мені, щоб воно було, ну, типа, густіше ніби. Дам трохи, щоб воно набухло, та воно звариться вже. Ну, ложки півтори вівсянки. Борошна не додаю, бо білого борошна не можна. Чоловік таке їсти не буде, все на свій смак. Ну, типа, як я хочу. Так, я не додала ще чорного молотого перцю. Ну, сюди за своїм смаком додаю, бо чоловік таке не їсть, а я хочу з перчиком. Так.
Він таке не любить. В общем, заливаю цвітну капусту оцим яйцем. О, получилося, що в мене каша зверху. Зараз що-небудь придумаємо. Сама буду їсти своїми руками, то своїми руками все це й токмачу. Не для гостей, а для себе. Так. Ну, так я бачу. І зверху посиплю сиром. Може, де яйце, щоб не пришмалилося. І присиплю сиром. Це в мене вже й не пам'ятаю, який сир. Моцарелла. Точно. Моцарелла. Зроблю таку шапочку. Шапочку з сиру, яка закриє це все. Отак. Ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів. Ну, думаю, хвилин на тридцять, тридцять п'ять. Як витягну, то скажу потім. І так в духовку поставила і запіканку, і рибу. Відволіклася, запіканку трохи перетримала. Стояла запіканка п'ятдесят хвилин. Отакий вигляд має запіканка в розрізі. На сніданок зі сметанкою воно виходить ситне, бо там є вівсянка. Ну і для різноманітності то, що треба.